Лімфатична система – це каналізація нашого тіла. На відміну від кров'яної системи, у лімфи нема серця, нема насоса. Вона рухається тільки тоді, коли рухаєтесь ви. Сидите по вісім годин, лімфа застаюється. Мало рухаєтесь, все накопичується. Наслідки – набряки, втома, головний біль та зайва вага. Один із способів, який допоможе покращити роботу лімфатичної системи, є діафрагмальне дихання. Ви робите глибокий вдих, живіт максимально надуваєте. Видих, живіт максимально втягуєте. Вдих-видих – це один цикл. Ця практика не займає багато часу. Її можна робити будь-де – стоячи, сидячи, лежачи. Сидите на роботі за комп'ютером, вспомнили, подихали. Миєте посуд, подихали. Дивитесь фільм, вспомнили, подихали. А якщо ціленаправленно ви приділите цій практиці п'ять-десять хвилин на день, то через якийсь час ви замітите покращення стану свого здоров'я. Практикуйте!